От дивіться, є лимони і є апельсини. І то, і то цитрусові. Але коли ви кусаєте лимон, ви отримуєте кисле таке, да? Прямо аж рот скручує, прямо в горлі там аж перчить. Так само перець. Є болгарський, є чилі. Просто різні сорти. Якщо ви їсте перець чилі, у вас прямо горло перехоплює, ви прямо сльози, душитесь і так далі. Але при тому їсте болгарський – нормально. Хороший перчик собі поїли і все. Те ж саме і з людьми, розумієте? Є лимони, є апельсини, є добрі люди, є погані люди. І вони отакі, бо це просто факт, все. Ти ніколи в житті не зробиш з лимона щось інше. Це буде видозмінений лимон, перероблений лимон, але воно ніколи не стане апельсином. Те ж саме, якщо людина какашка, ви як не розпинайтеся, ви не переробите з тої людини на сало, солодку, таку добру, таку хорошеньку. Не буде такого. Не буде. Якщо лише людина захоче тих змін, лише тоді вона зміниться, розумієте? Ну це потрібно максимальне бажання конкретно тої людини. Але коли людина лимон, то вона навіть не розуміє, що може бути по-іншому, що може бути якось по-іншому. Вона випускає від себе оцей лимонний сік, яким окроплює все довкола. Ну і все. Ну отак воно влаштовано, розумієте? Просто ви обирайте, берете лимона собі чи берете апельсина. Ви обирайте, ви купуєте чилі перець чи болгарський перець, розумієте? Хочете поїсти перцю, який ви візьмете, який ви купите? Ви візьмете хорошенький чи поганий? Знову ж таки, чилі він також не поганий. Він просто-напросто отакий, гіркий, пекучий і так далі, розумієте? От просто аналізуйте, фільтруйте і обирайте своє.